двадцять першого жовтня тисяча шістсот сімдесят другого року в селі Косуті в сім'ї родовитої шляхти чеського походження народився Пилип Орлик, український політичний і військовий діяч, генеральний писар та гетьман Війська Запорозького, публіцист і дипломат, співавтор пактів і конституцій прав і вольностей Війська Запорозького, конституційного акту, який вважається першою українською конституцією. А ви на каналі Історія History, приємного вам перегляду. Батько Пилипа, Степан Орлик, загинув у битві під Хотином під час польсько-османської війни, коли Пилипу ледь виповнився рік. Тому сина виховувала мати, Ірина Орлик, із роду Малаховських. Батько був католиком, але мати Пилипа похрестила за православним обрядом. Пилип знав вісім європейських мов, а також давньогрецьку і латину. Навчався в Єзуїтській Віленській академії та Києво-Могилянській академії, де його вчителем був професор філософії Стефан Яворський. За його рекомендацією став писарем Київської духовної консисторії, а за короткий час його запросили до Генеральної військової канцелярії в Батурин. У тисяча сімсот другому році, а за іншими даними у тисяча сімсот шостому, став генеральним писарем Війська Запорозького, довіреною особою гетьмана Івана Мазепи. Підтримав гетьмана в його планах піти на союз зі шведами проти Петра Першого. За його дорученням вів листування з Карлом дванадцятим. Після поразки шведів у битві під Полтавою разом із гетьманом, козацькою старшиною і козаками відступив до Бендер, на територію Османської імперії. Уряд Мазепи та його прибічники, які перемістилися до Бендер, були першою українською політичною еміграцією. Після смерті Мазепи п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року на спільній раді старшини та козацтва за участі представників османського султана і шведського короля Карла дванадцятого Пилипа Орлика обрали гетьманом. У вигнанні. Тоді ж були проголошені пакти і конституції прав і вольностей Війська Запорозького, відомі як Бендерські пакти, або як Конституція Пилипа Орлика. У ній було прописано лад Гетьманщини після майбутнього визволення та відокремлення її від Росії. Зокрема, кордони Гетьманщини визначалися відповідно до Зборівського договору тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Гетьман мав охороняти цілісність і непорушність території України. Також передбачалося створення виборного верховного органу – Генеральної ради, яка отримувала право давати поради гетьманові у найважливіших справах. Протектором та гарантом непорушності законів Конституції виступав король Швеції. Також були параграфи, які забороняли підкуп і встановлювали виборність посад та обмеження зловживань старшинських урядовців. Там був і пункт, який захищав права козацьких удів та жінок на час перебування чоловіка на війні чи в поході. Все своє життя Пилип Орлик не полишав надії відстояти незалежність України та звільнити її з-під московського гніту. Заручившись підтримкою Швеції та Османської імперії, Він у тисяча сімсот одинадцятому році з шістнадцятитисячним військом, у якому були запорожці, буджацькі татари, шведи й поляки, під командуванням Юзефа Потоцького почав визвольний похід. Орлика підтримувало багато українців на правобережжі. Дорогою він розсилав прокламації, в яких пояснював, чим загрожує московське панування, і закликав підійматися на боротьбу. У березні, після кількох переможних битв, військо Орлика підійшло до Білої церкви і почало осаду. І тут сталося непередбачуване. Татари, стомлені довгою осадою, знялися і повернулися додому, грабуючи на своєму шляху українські села і забираючи великий ясир. Правобережні козаки, які приєдналися до Орлика, кинулися рятувати свої родини та мститися за наругу. За короткий час із шістнадцятитисячного війська залишилося три тисячі, з якими Орлик змушений був відступити до Бендер. Наступні тридцять років перебував Орлик в еміграції, намагався знайти підтримку ідеї української державності у володарів Франції, Великої Британії, Ватикану, Саксонії, Прусії. Але без сильного війська зробити це було нереально. Пізніше об'єднати європейських монархів в антимосковську коаліцію намагався і його син Григір Орлик. Орлик старався використати кожну нагоду, кожен міжнародний конфлікт на сході Європи, щоб тільки поставити українську справу на порядок денний. Але всі старання великого українського патріота були даремні. Московське царство після Полтавської перемоги зробилося могутньою державою, яка посіла провідне місце в Північній і Східній Європі. Так писав український історик Дмитро Дорошенко. Помер Пилип Орлик двадцять четвертого травня тисяча сімсот сорок другого року в тодішній столиці Молдови Ясах. Крім Конституції, залишив по собі кілька збірників віршів польською і щоденник подорожнього польською та французькою, який вів із тисяча сімсот двадцятого по тисяча сімсот тридцять третій рік.